Так, народ, сьогодні я вам покажу, як можна на фрезерному верстаті виставити стіл відносно шпинделя. Бо стикнувся я з такою штучкою, коли ми привезли верстата, я похапцем накинув стіл, закрутив його і не дивився до кута. І все би нічого, поки що фрезерував просто пазовою фрезою. Це було не дуже критично і замітно на невелику глибину, похибка була мінімальна. Но коли я попробував фрезерувати е, фасонною фрезою для з'єднання, і тоді в мене деталі просто перестали з'єднуватися. Коротше, покажу вам, як це регулюється. Це все просто, можна одній людині відрегулювати. Ну, краще вдвох, щоб хтось слідкував за зазорами між кутником і валом. Але зараз я сам, так що я це можу зробити і сам. Тут є три болта в таких посадках. От воно так зроблено. Тут є гужон різьбовий, різьба в різьбі. Така трубка. І ми нею регулюємо висоту в трьох точках. Отакий ключ зроблено було похапцем на, на швидку руку. Просто приварено шмат полоси до стержня. Ми крутимо. Як це відбувається? Спочатку ми тримаємо затягнуту цю третю частину і не чіпаємо. Оці два болти. Перше регулюємо відносно цієї осі. Цими двома болтами. Оцей, наприклад, мені було зручно не чіпати, його лишив затягнутим, припіднімав ось цим гужоном, тоді затягував болтом. І третя сторона тоді вже в кінці, бо ми можемо її піджимати, так як стіл у нас є важкий, отака плита, і вона от з цього боку нічим не підпирається. Її тягне у нас завжди за одним боком, вага йде, її піднімає. І треба для цього використовувати струбцину. Тут от на кожуху електродвигуна є таке ревізійне вікно. Я його відкрив, зажав струбциною. Тепер я роблю півоборота ключом і дотягую струбциною. І тоді перевіряю наявність кута. Так, і ще отут є такий момент.
Вважайте, коли кладете кутник, спочатку перевірте, як йде площина відносно блінчика. А то блінчик може бути в рівень, може трошки випирати, і це буде давати вам похибку при вимірюванні. Так що тут треба звернути увагу чітко на такий момент. У мене з одного боку він випирав, виступав, я його поправив. Все тепер чітко. Ну і все. От така то система. Нема нічого складного, все просто. Так що в кого буде така проблема, будете знати, як це вирішується. Нічого не треба знизу підкладати, ніяких колець, шайб. Це все зайве. Тут є регулювання втулки, крутимо їх, і все буде добре. Та, шпиндель, звісно, у мене такий собі, порепаний, ну нічого. Робити можна. Для більшості задач його вистачає. Так що беріть собі на замітку.